Ви слухаєте програму Української служби польського радіо «Підсумки тижня у Польщі». Я Володимир Гарматюк. Сьогодні поговоримо про позицію Польщі щодо американо-російських переговорів. Дональд Туск запропонував передати заморожені активи Росії із Європи для підтримки України, а також у Польщі активно обговорюють питання можливої відправки польського військового контингенту до України. Отже, позиція Польщі стосовно американсько-російських переговорів, які тривають, буде головною темою засідання Ради національної безпеки. Президент Анджей Дуда скликав засідання Ради на понеділок, 24 лютого. Візьмуть у ньому участь представники уряду і найбільших політичних партій. Очільниця канцелярії президента Польщі Малгожата Попроцька звернула увагу, що Рада національної безпеки – це місце, де політики можуть спокійно обговорити найважливіші для Польщі питання. Цього тижня представники американської влади почали переговори з Росією, які мають довести до закінчення війни в Україні. Під час засідання Ради національної безпеки Польщі президент має представити результати своїх розмов із представниками американської адміністрації, які є активними в цих переговорах. Окрім цього, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск попередив, що під час цього засідання представить план порозуміння задля польського державного інтересу. Малгожата Папроцька в ефірі третього каналу Польського радіо сказала, що Рада національної безпеки – це місце, де політики можуть спокійно поговорити про дуже важливі питання. Це питання безпеки, польських поглядів і польської позиції щодо переговорів про мир в Україні, які тривають. Це дуже добрий форум, добрий майданчик, сказала Малгожата Папроцька. Керівниця канцелярії президента також згадала про дискусію щодо можливості приєднання польських військових до миротворчого контингенту, який буде направлено в Україну. За її словами, поки що зарано для таких заяв. Власне, на третьому каналі Польського радіо у програмі «Без уніків» із Ренатою Грохаль поспілкувалася Малгожата Папроцька. І питання перше, чи робить польський уряд помилку, заявляючи, що не надійшла військ в Україну, якщо буде організовано європейську миротворчу місію?
Nie ma rozmowy na ten temat. Dzisiaj polskie wojsko ma swoje bardzo poważne zadania dotyczące zabezpieczenia
Сьогодні дискусії на цю тему взагалі немає. Сьогодні польська армія має свої дуже серйозні завдання щодо забезпечення нашого кордону, нашої безпеки.
naszej granicy, naszego bezpieczeństwa. To jest oczywiście przede wszystkim kwestia ciągle trwającego ataku hybrydowego na granicę polsko-białoruską.
Йдеться, звичайно, насамперед про гібридну атаку на польсько-білоруському кордоні, яка досі триває.
No i przecież mamy też granicę
Зрештою, ми також маємо сухопутний кордон на півночі з Росією, і військо польське сьогодні має свої обов'язки.
lądową ataku hybrydowego na granicę polsko-białoruską. No i przecież mamy też granicę z Rosją i wojsko polskie ma dziś swoje obowiązki.
Власне, зараз говорять про те, що є план направити щонайменше 30 тисяч військових іноземних, якщо буде перемир'я, а згодом якийсь мир між Україною і Росією. Колишній міністр закордонних справ в уряді Права і справедливості Яцек Чапутович говорив, що якщо Польща цього не зробить, то це буде геополітичною зрадою. Що Польща не повинна порушувати солідарності Євросоюзу і не надсилати солдатів, вона виключає себе таким чином із можливості впливати на те, що відбуватиметься в Україні.
Co będzie w przyszłości, jak będzie wyglądał rozejm, jak będzie wyglądał pokój, to przecież dzisiaj nikt nie jest w stanie tego ze stuprocentową pewnością stwierdzić.
Ми прифронтова країна, у нас були різні випадки вторгнення у наш простір. Військо польське справді має сьогодні свої завдання.
Dyskusje o tym, czy wysyłać wojsko, toczą się od wielu lat.
Що буде в майбутньому? Як виглядатиме перемир'я? Сьогодні ніхто не може сказати цього із 100% упевненістю.
Dzisiaj wydaje się, że takiej przestrzeni nie ma. Prezydent patrzy na te sprawy bardzo spokojnie i patrzy przede wszystkim na wszystkie kwestie <clears throat> polityki i krajowej, i międzynarodowej, zawsze przez pryzmat interesu i bezpieczeństwa, które dzisiaj przecież odmieniamy przez wszystkie przypadki i z wszystkich badań opinii publicznej, które dzisiaj przecież odmieniamy przez wszystkie przypadki i z wszystkich badań opinii publicznej wynika, że to jest kwestia dla naszych obywateli absolutnie najzmieniamy przez wszystkie przypadki i z wszystkich badań opinii publicznej wynika, że to jest kwestia dla naszych obywateli absolutnie najistotniejsza i to jest brane przez pana prezydenta przy swoich decyzjach pod uwagę.
Дискусії про те, чи варто вводити війська, точаться багато років. Сьогодні, здається, такої позиції немає. Президент дивиться на це питання дуже спокійно, на питання політики, як національної, так і міжнародної, завжди крізь призму інтересу та безпеки, які сьогодні звучать всюди. І всі опитування громадської думки показують, що це, безумовно, найважливіше питання для наших громадян, і президент це враховує у своїх рішеннях.
Анджей Дуда зустрічався з представниками Дональда Трампа. Чи відомо, що він почув від них? Він, зокрема, зустрічався зі спеціальним представником по Україні та Росії генералом Кітом Келлогом, зустрічався із міністром оборони Пітом Гегсетом. Яка інформація від них пролунала?
Usłyszał przede wszystkim z jednej strony poparcie dla tej polityki, która jest konsekwentnie od lat przez pana prezydenta prowadzona, czyli zwiększania wydatków na armię, modernizację polskiej armii.
Перш за все, він почув з одного боку підтримку політики, яку роками послідовно здійснює президент, тобто збільшення видатків на армію та модернізацію польської армії, що ми абсолютно в авангарді НАТО серед усіх держав-членів у цьому відношенні.
Wiadomo, że jesteśmy absolutnie w awangardzie NATO, wszystkich państw członkowskich NATO pod tym względem.
Дуже добре, що така політика продовжується.
Bardzo dobrze, że ta polityka jest kontynuowana.
Я пам'ятаю, коли минулого року, приблизно рік тому, президент запропонував витратити 3% ВВП усіх країн НАТО.
Ja pamiętam, kiedy w tamtym roku wydatków PKB wszystkich państw natowskich i delikatnie mówiąc, bardzo delikatnie mówiąc, obecny rząd chłodno do tych propozycji podchodził, a dziś wiadomo, że nie ma innej drogi dla budowania bezpieczeństwa.
І, м'яко кажучи, дуже м'яко, нинішня влада поставилася до цих пропозицій прохолодно. І сьогодні ми знаємо, що іншого способу побудувати безпеку немає.
Z jednej strony oczywiście było wsparcie i potwierdzenie sojuszu polsko-amerykańskiego, co dla naszego bezpieczeństwa jest sprawą absolutnie kluczową.
Тож, з одного боку, була абсолютна підтримка нашого польсько-американського союзу, що для нашої безпеки ключове питання.
Była rozmowa o wydatkach, była rozmowa o obecności wojsk Ameryki.
Була розмова про присутність військ американських і питання НАТО.
Przyjechały właśnie za pierwszej i te deklaracje padały za pierwszej prezydentury pana prezydenta Trumpa.
Сьогодні мало хто хоче про це згадувати, але перші контракти, ключові контракти на зброю, американські закупівлі, наприклад, літаків F-35, це теж частина того першого президентства Трампа.
Dziś mało kto chce o tym pamiętać, ale i kontrakty, kluczowe kontrakty zbrojeniowe, zakupy amerykańskie, przecież chociażby samolotów F-35, to jest przecież też tamta prezydentura.
І, звісно, як секретаря Гегсета, так і генерала Келлога цікавила оцінка президентом ситуації та його пропозиції щодо вирішення питання війни в Україні.
Więc tutaj ewidentnie widać kontynuację. No i oczywiście i pan sekretarz Hegseth, i pan Generał Kiryllow byli zainteresowani oceną pana prezydenta sytuacji i propozycjami na to, jak kwestia wojny na Ukrainie powinna być rozwiązana.
Президент виклав свою позицію. Звичайно, не про все можна говорити зі зрозумілих причин.
Pan prezydent przedstawiał swoje stanowisko. Oczywiście nie o wszystkim można z jasnych względów mówić.
А що можна сказати, якою ж є позиція президента?
Ono jest jasne i konsekwentnie prezentowane od lat.
Це цілком зрозуміло і постулювалося впродовж багатьох років, від питання відновлення верховенства міжнародного права до, звичайно, присутності України і, звичайно, чітко поставлено питання імперських амбіцій Росії.
Od kwestii przywrócenia prymatu prawa międzynarodowego po oczywiście obecność Ukrainy i oczywiście jasno stawioną kwestię zapędów imperialnych i oczywiście jasno stawioną kwestię zapędów imperialnych Rosji.
Тут у цьому плані нічого не змінюється.
Tutaj się w tym zakresie nic nie zmienia.
Як ви оцінюєте слова Дональда Трампа, який називає Володимира Зеленського диктатором без виборів, говорить про нього, що він помірно успішний комік, який переконав США витратити 350 мільярдів доларів на війну, яку неможливо виграти, і що цю війну почала начебто Україна?
Kto rozpoczął wojnę, jest z naszej perspektywy oczywiste.
Хто почав війну, з нашої точки зору, очевидно, але я очолюю канцелярію президента Республіки Польща, і я завжди хочу так дивитися на справу і мушу так дивитися.
Natomiast wie pani, no ja jestem szefem Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i zawsze chcę patrzeć na sprawę w ten sposób i muszę tak patrzeć. Nie jest moją rolą komentowanie takich słów, ale oddzieliłabym zdecydowanie w polityce słowa od faktów.
Не моя роль коментувати такі слова, але в політиці я б однозначно відділяла слова від фактів.
A jakie są fakty i jak będzie wyglądał rozejm, jakie będą warunki, tego dzisiaj nie wiemy.
А які факти і як виглядатиме перемир'я, які будуть умови, ми сьогодні не знаємо. Безумовно, сьогодні в дискусії про миротворчість є величезна кількість емоцій, дуже багато коментарів, багато, як я вже сказала, підігрівання атмосфери навколо цього, і ми це дізнаємося, коли учасники переговорів сядуть за стіл.
Jest oczywiście ogromna doza emocji dzisiaj w dyskusji, komentarzy jest bardzo dużo, tak jak mówię, jest bardzo dużo komentarzy, jest bardzo dużo, tak jak mówię, takiego podgrzewania też atmosfery wokół tego, a poznamy to wtedy, kiedy usiądą negocjatorzy.
Чи мають рацію ті, хто каже, що Трампа начебто роздратувала відмова Зеленського підписати угоду про передачу половини рідкоземельних елементів американцям в обмін на допомогу, яку вони надали Україні? І звідси різкі слова.
Ja nie mam wiedzy na ten temat, natomiast wiem jedno, że patrząc przez pryzmat wielu lat, to prezydent Trump mówił i był pierwszym prezydentem amerykańskim, który wysyłał taką pomoc
Я нічого не знаю на цю тему, але знаю одне, що дивлячись крізь призму багатьох років, президент Трамп був першим американським президентом, який надіслав Україні таку військову та фінансову допомогу.
wojskową, finansową na Ukrainę. To pan prezydent Trump nakładał sankcje na budowę Nord Stream 2.
Саме президент Трамп наклав санкції на будівництво Північного потоку-2.
To pan prezydent Trump dosłownie kilka tygodni temu nawoływał państwa OPEC do obniżenia ceny ropy, więc OPEC do obniżenia ceny ropy, więc w polityce słowa oczywiście mają swoją wartość, ale liczą się przede wszystkim fakty i trzeba poczekać na to, jakie te fakty będą.
Саме президент Трамп закликав країни ОПЕК знизити ціну на нафту всього кілька тижнів тому. Тому в політиці слова, очевидно, мають свою цінність, але найбільше значення мають факти, і нам потрібно почекати, щоб побачити, якими будуть ці факти.
Якою є позиція, чи має Україна прагнути миру за будь-яку ціну?
Wojna trwa, W poniedziałek kolejna rocznica.
Війна триває, у понеділок чергова річниця, країна в дуже складній ситуації, це видно після такого тривалого конфлікту.
Jest kraj w bardzo trudnej sytuacji. Jest kraj w bardzo trudnej sytuacji, to jest oczywiste po takim konflikcie tak długo, długo trwającym.
Але Зеленський сказав, що не погодиться на жодні умови, обговорені без України через голови українців. Зараз складається враження, що Україна взагалі не бере участі в цих переговорах.
No to nie jest do końca prawda, zważywszy, że telefon pan prezydent Trump wykonał i do prezydenta Putina, i do prezydenta Zełenskiego.
Це не зовсім так, враховуючи, що президент Трамп телефонував і президенту Путіну, і президенту Зеленському.
Mamy obecność pana prezydenta Zełenskiego w Monachium, kiedy rozmawiał z najważniejszymi politykami.
Зеленський був в Мюнхені, коли він спілкувався з найважливішими політиками. Зрештою, генерал Келлог теж їздив до Києва, тому з Україною є контакт і розмови.
Pan generał Kellogg przecież również udał się do Kijowa, więc to nie jest tak, że tego kontaktu i tej rozmowy z Ukrainą i trzeba poczekać na to, co będzie.
Попереду у нас оголошені зустрічі в Ріаді, і ми повинні почекати і подивитися, що станеться.
У понеділок збирається Рада національної безпеки. Президент запросив лідерів політичних партій. Що має їм сказати президент? І чи відомо, яку позицію хоче представити Дональд Туск, чи ведуться вже якісь консультації щодо цієї зустрічі в понеділок?
Nie ma nawet takiego specjalnie zwyczaju. Rada Bezpieczeństwa Narodowego ma taką formułę z częścią jawną, krótszą i potem z częścią niejawną, kiedy spokojnie można na te tematy.
Немає навіть такого особливого звичаю. Рада національної безпеки має формулу з публічною частиною, коротшою частиною, а потім закритою, коли ці теми можна обговорювати спокійно.
W tym przypadku oczywiście to kwestia bezpieczeństwa, kwestia
У цьому випадку, звісно, йдеться про безпеку, про польські погляди та польську позицію щодо переговорів про мир в Україні, які тривають.
polskich poglądów i polskiej pozycji wobec negocjacji trwających wokół pokoju na Ukrainie.
Це дуже хороший майданчик для розмови, тому що на такі зустрічі запрошують представників усіх політичних сил, і вони охоче йдуть.
To jest bardzo dobre forum do rozmowy, bo tak jak pani redaktor wspomniała, na takie spotkanie zapraszani są i patrząc na to z perspektywy ostatnich wielu lat, chętnie przychodzą przedstawiciele wszystkich sił politycznych.
Запрошені лідери всіх політичних партій, є запрошені члени уряду, є запрошені представники, найважливіші командувачі.
Są zapraszani liderzy wszystkich partii politycznych.
І найголовніше, спокійно і без емоцій говорити про найважливіші для Польщі питання.
Po tym, kto przychodzi, to jest potwierdzane w tej chwili obecnej.
І досі так проходили всі засідання Ради національної безпеки.
Są zapraszani członkowie rządu, są zapraszani przedstawiciele, najważniejsi dowódcy, więc tutaj ten skład jest stały i najważniejsze jest to, aby spokojnie, bez emocji o sprawach najważniejszych dla Polski rozmawiać i do tej pory tak wszelkie RBN-y przebiegały.
Провідні політики, партійні політики теж охоче виходять у ЗМІ після цього РНБ. Не все, звісно, говорять, бо це питання безпеки, але це хороший форум для обміну інформацією, поглядами, позиціями і просто для просування позицій Польщі в цьому випадку на міжнародній арені.
Ja pamiętam zresztą, bo chętnie również politycy, czołowi politycy polskiej pozycji w tym przypadku na arenie międzynarodowej.
Днями президент Анджей Дуда запропонував президентові України конструктивну співпрацю з американцями. На порталі X він повідомив, що мав щиру телефонну розмову з Володимиром Зеленським. Дуда вважає, що зупинити кровопролиття і досягти міцного миру в Україні можливо лише за підтримки Сполучених Штатів. Ось цитата. «З цієї причини я запропонував президентові Зеленському продовжувати шлях спокійної та конструктивної співпраці з президентом США Дональдом Трампом», так написав Анджей Дуда.
Отже, президент Анджей Дуда прилетів до США, аби поговорити з Дональдом Трампом про міцний мир в Україні. На третьому каналі Польського радіо депутат від «Права і справедливості» Павел Яблонський наголосив, що відсутність тривалого миру може також означати загрозу для Польщі.
Mamy stwierdzenie prostego faktu. Bez wsparcia Stanów Zjednoczonych Ukraina by się nie obroniła.
Ми маємо констатацію простого факту. Без підтримки США Україна не змогла б захиститися.
W ogóle nie byłoby mowy o jakimkolwiek utrzymaniu niepodległości Ukrainy przez ostatnie 3 lata, bo tak naprawdę państwa, które ostrzegały przed tą agresją rosyjską w Europie, to była Polska, to byli nasi sojusznicy.
Ні про яке збереження незалежності України протягом останніх 3 років не було б і мови. І фактично ті країни, які попереджали про цю російську агресію в Європі, це була Польща, це були наші союзники.
Do Polski przyjeżdżała wtedy Avril Haines, szefowa wywiadu amerykańskiego. To Polska, premier Mateusz Morawiecki, prezydent Duda zbudowali tą koalicję, która doprowadziła do tego, że Ukraina mogła się przez te 3 lata bronić.
У той час до Польщі приїхала очільниця американської розвідки Авріл Хайнс. Саме Польща, прем'єр-міністр Матеуш Моравецький, президент Дуда створили цю коаліцію, яка дозволила Україні захищатися ці 3 роки.
Taka jest rzeczywistość. Może nam się nie podobać ton wypowiedzi, retoryka. Mi się wiele wypowiedzi nie podoba w ostatnim czasie Donalda Trumpa.
Це реальність.
No ale fakty są takie, że bez obecności i bez wsparcia Stanów Zjednoczonych Rosja dawno by tę wojnę wygrała i nie ma się co obrażać na rzeczywistość.
Можливо, нам не подобається тон заяви, риторика, і мені не подобається багато останніх заяв Дональда Трампа, але факти свідчать про те, що без присутності та підтримки Сполучених Штатів Росія давно би виграла цю війну.
Jak się ona nie podoba komuś, trzeba ją zmieniać. Właśnie dlatego prezydent Duda pojechał do Waszyngtonu. Prezydent będzie z Trumpem rozmawiał i ja jestem przekonany, że będzie robił wszystko, żeby wpłynąć na to, aby doszło do takiego rozwiązania tej sytuacji, które będzie.
І немає сенсу ображатися на реальність. Якщо комусь це не подобається, то це потрібно змінити. Тому президент Дуда поїхав до Вашингтона. Президент розмовлятиме з Трампом, і я переконаний, що він буде робити все, щоб вплинути на вирішення цієї ситуації, яка буде, я не хочу влазити в ці теми, справедливою чи несправедливою, але перш за все безпечною для Польщі, тому що ми дійсно повинні зосередитися на тому, щоб захистити нашу країну від небезпеки.
Prezydent będzie z Trumpem rozmawiał i ja jestem przekonany, że będzie robił wszystko, żeby wpłynąć na to, aby doszło do takiego rozwiązania tej sytuacji, które będzie, już nie chcę wchodzić w te tematy, czy to jest sprawiedliwe, czy niesprawiedliwe, ale przede wszystkim bezpieczne dla Polski, dobre dla Polski, bo my tak naprawdę musimy się skupić na tym, żeby nasz kraj był chroniony przed niebezpieczeństwem. W mojej ocenie, jeżeli Rosja by tę wojnę wygrała, to Rosja, ale przede wszystkim bezpieczne dla Polski, dobre dla Polski, bo my tak naprawdę musimy się skupić na tym, żeby nasz kraj był chroniony przed niebezpieczeństwem.
На мою думку, якби Росія виграла цю війну, вона б знову напала. Це не буде тривалий мир. Необхідно попередити такі наслідки, і я думаю, що саме про це будуть ці розмови.
W mojej ocenie, jeżeli Rosja by tę wojnę wygrała, to Rosja zaatakuje ponownie, to nie będzie żaden trwały pokój. Trzeba zapobiec takim skutkom i myślę, że dzisiaj te rozmowy będą właśnie tego dotyczyły.
За словами Йоанни Клюзік-Ростковської з громадянської платформи, очевидно, Польща має зробити все, аби Україна виграла цю війну, Польща із союзниками. Будь-який інший сценарій небезпечний, перш за все для самої України, але Росія, яка виграє війну, також є дуже великою загрозою для європейської безпеки, вважає Йоанна Клюзик-Ростковська. В ідеалі Сполучені Штати, як частина Альянсу, мали би прагнути перемоги України, але після Мюнхенської конференції можна сказати, що невідомо, чи буде Америка й надалі сильним союзником в цьому питанні, сказала вона.
Z jednej strony we wszystkich panelach, w których uczestniczyli prezydenci krajów, premierzy, nie było żadnej wątpliwości co do tego, że my jesteśmy winni pomoc Ukrainie i że przecież zdecydowaliśmy jako NATO, że otwieramy drogę Ukrainie do NATO i z tego punktu widzenia nic się nie wydarzyło.
З одного боку, у всіх панелях, де брали участь президенти країн, прем'єри, не було жодних сумнівів щодо того, що ми зобов'язані допомагати Україні. Ми прийняли рішення, що ми, як НАТО, відкриваємо двері для України, і з цього погляду нічого не відбулося. Те, що одна країна починає говорити щось інше, то це недостатній привід для того, щоб ту відкриту дорогу до НАТО підважувати.
To, że jeden kraj zaczyna mówić coś innego, to dla, nie wiem, premier Danii, którą bardzo cenię, i dla wielu innych szefów Państwo nie jest absolutnie wystarczający powód, żeby te otwartą niebezpieczeństwo, że Putin w przyszłości zaatakuje jakiś kraj natowski, to oczywiście my nie mamy żadnych wątpliwości, że to może mieć miejsce.
ставити під сумнів. Якщо йдеться про Україну, то ж на рівні декларацій керівників країн справді сталося певне пробудження, що тут ми маємо самі собі давати раду. Але коли я вела розмови трохи провокаційні з представниками різних країн, головним чином із парламентарями, і питалася, наскільки вони оцінюють небезпеку, що Путін в майбутньому заатакує якусь країну НАТО, то, звісно, ми не маємо сумнівів тут.
Kraje bałtyckie nie mają żadnych wątpliwości, Skandynawia nie ma żadnych wątpliwości i ku mojemu bardzo miłemu zaskoczeniu nie mają wątpliwości Brytyjczycy. Koniec listy. Więc jak potem już się idzie dalej i się rozmawia na przykład z Hiszpanami, Francuzami, Portugalczykami, Niemcami również, to oni mówią, nie, no to po prostu niemożliwe, nie, to w ogóle nie rozmawiajmy o tym.
Країни Балтії не мають, Скандинавія і, на мій дуже приємний подив, англійці не сумніваються, і це все. Тож, коли потім ми йдемо далі, розмовляємо також з іспанцями, французами, португальцями, німцями, саме вони кажуть: ні, це просто неможливо, ні, давайте про це взагалі не говорити.
No ale przecież my tutaj wszyscy myślę w tym wiemy, że my takie scenariusze czarne musimy przygotować, że jakby to, co jest naszą rolą w tej chwili i wierzcie mi Państwo, polski głos jest bardzo ważny i myślę jest decydujący w tej chwili
Але ми всі тут вважаємо, що ми маємо підготуватися до такого найгіршого сценарію, начебто це наша роль на даний момент, і, повірте мені, польський голос є дуже важливим. І я думаю, що він є вирішальним на даний момент у цьому європейському органі з двох причин.
w tym europejskim gremium z dwóch powodów.
Перше, важкий досвід 3 років війни в Україні показав, що ми мали рацію.
Pierwszy jest taki, że trudne doświadczenia 3 lat wojny na Ukrainie pokazały, że to my mieliśmy rację.
Я чула це від багатьох різних людей з різних країн. Їм здавалося, що ми є русофобами, а виявилося, що ми мали рацію.
Ja to słyszałam od wielu różnych osób z różnych państw. Nam się wydawało, że wy jesteście Ruskie, jest decydujący w tej chwili
Тож ніби нас уважно слухають. А друга причина – ми витрачаємо майже 5% ВВП на озброєння.
w tym europejskim gremium. A drugi powód jest taki, że my wydajemy prawie 5% PKB.
Тому те, що є зрозумілим і очевидним фактом, це ситуація, в якій Польща із союзниками мають зробити все можливе. Ми, як будь-яка велика група, хочемо, аби Україна виграла цю війну, тому що будь-який інший сценарій небезпечний не тільки для самої України, говорить Йоанна Клюзик-Ростковська.
Nie będzie żaden pokój, tylko zamrożenie konfliktu i Ukraina jako państwo upadające, ale to jest rzeczywiście Ukraina, która, może inaczej, Rosja, która wygrywa tę wojnę, jest bardzo, bardzo niebezpieczna dla bezpieczeństwa Europy.
Це не буде ніяким миром, а лише заморожуванням конфлікту. Росія, яка виграє цю війну, є дуже небезпечною для безпеки Європи. Звичайно, ідеальна ситуація, коли США з нами є частиною альянсу і разом з усіма європейськими країнами прагнуть, щоб Україна виграла цю війну.
Oczywiście sytuacja idealna jest taka, jeżeli Stany są i jakby razem ze wszystkimi krajami Europy dążą do tego, żeby Ukraina tę wojnę wygrała.
Але чи була в Мюнхені хоч якась впевненість, що Америка і надалі залишатиметься таким сильним, тривалим союзником? Ні. Після Мюнхенської конференції президент Трамп зробив ряд інших заяв, які шокували всіх навіть більше, ніж те, що він говорив раніше.
Natomiast czy była taka pewność w Monachium, że Ameryka będzie dalej tak silnym, trwałym sojusznikiem?
В інтересах Польщі та Європи якомога більше спілкуватися з Трампом і піклуватися про ці відносини.
Nie. No. Od tamtego czasu, od konferencji monachijskiej prezydent Trump powiedział ileś kolejnych zdań, które zadziwiły wszystkich jeszcze bardziej niż to co mówił wcześniej.
Однак під час Мюнхенської конференції було сказано досить чітко, що ми повинні пам'ятати в будь-якому випадку, що це загроза для Європи і що ми повинні впоратися самі, якщо Трамп не хоче підтримувати Україну.
W interesie Polski i chciał Ukrainy wesprzeć.
У мене склалося враження, що Сполучені Штати зацікавлені в тривалому мирі. Це слова міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який поговорив із держсекретарем США Марко Рубіо. Очільник польської дипломатії також повідомив, що секретар Рубіо прийняв його запрошення приїхати до Польщі. Радослав Сікорський зазначив, що він говорив про поточні відносини між Києвом і Вашингтоном, про переговори Трампа і Путіна, а також поїздку президента Польщі до США. Це була розмова близьких союзників, сказав Сікорський. Трансатлантична дискусія відбувається на рівних щаблях і дуже розраховую на те, що президент Дуда посилить голос Польщі в питанні справедливого миру в Україні. Президент має дружні відносини з Трампом, і саме час цю дружбу використати на користь Польщі та Європи, сказав Радослав Сікорський. Віце-міністр закордонних справ Анджей Шайна, в свою чергу, звернув увагу на відносини між Польщею та США. Секретар Марко Рубіо прийняв запрошення приїхати до Польщі. Польща стане першою країною, яку він офіційно відвідає. Це також важливий сигнал, який є результатом наших стосунків. Сполучені Штати визнають нас тривалим, сильним і надійним союзником, в тому числі щодо витрат на оборону, зазначив заступник голови відомства. Разом із тим він підтвердив, що Польща наразі не має наміру висилати війська до України.
Stanowisko rządu polskiego, zresztą wyrażone dosyć jasno przez premiera Donalda Tuska, jest jednoznaczne.
Позиція польського уряду, яку досить чітко висловив прем'єр-міністр Дональд Туск, є однозначною.
Nie ma takiego planu, ale oczywiście będziemy naszych sojuszników, którzy zdecydowaliby się na taki krok, wspierać logistycznie czy w jakikolwiek inny sposób.
Такого плану немає, але, звичайно, ми будемо підтримувати наших союзників, які вирішать зробити такий крок матеріально чи будь-яким іншим чином.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, bardzo ważna, to kiedy rozmawialiśmy jeszcze na początku programu o sprawiedliwym pokoju, to coś takie pojęcie dosyć względne.
Це перше. Друге, дуже важливе, коли ми говоримо про справедливий мир, то це досить відносне поняття. Важливе й інше – це гарантії безпеки, які потрібно дати Україні.
To ważne jest coś innego jeszcze, są gwarancje bezpieczeństwa, które trzeba udzielić Ukrainie.
Ми повинні це робити разом зі США, Європа сама цього не зробить.
To musimy uczynić wspólnie ze Stanami. Gwarancje bezpieczeństwa, które trzeba udzielić Ukrainie, to musimy uczynić wspólnie ze Stanami Zjednoczonymi. Nie uczyni tego sama Europa.
Європейська комісія підтримала ідею прем'єр-міністра Дональда Туска про передачу російських активів, заморожених у Євросоюзі, щодо підтримки України. Про це в Брюсселі заявила речниця Єврокомісії Аніта Гіппер.
We are supporting all positions that are making sure that Russia is paying for this catastrophic war of aggression.
Ми підтримуємо будь-які пропозиції, які забезпечать, щоб Росія заплатила за цю руйнівну агресивну війну. Активи є однією з тем, які ми обговорюємо, включно з будь-якими іншими варіантами, в тому числі санкціями та способами надання фінансової або військової підтримки Україні.
Assets is something that we are discussing, and all further possibilities, including sanctions and including ways of ensuring Support, be it on military assistance for Ukraine.
Наразі Європейський Союз передає Україні доходи від заморожених російських активів близько 200 мільярдів євро. Активів Центробанку Росії заблоковано під санкціями. Триває аналіз того, чи буде законним наступний крок – передача їх Києву. На відміну від цього, немає можливості конфіскувати приватні активи російських олігархів, які перебувають під санкціями. Загалом у Євросоюзі заблоковано 28 мільярдів євро таких активів. Бо єдина можливість конфіскації – це коли є зв'язок зі злочинною діяльністю. Однак повернімося до позиції Польщі, позиції, яку висловив Дональд Туск щодо того, що Польща не висилатиме військ до України, коментує Павел Яблонський.
Zupełnie nie, dlatego że dzisiaj, jeżeli Ukraina ma pewien problem z żołnierzami, z swoimi żołnierzami, to ten problem należy pomóc Ukrainie rozwiązać w następujący sposób.
Ні, ні, ні в якому разі. Бо сьогодні, якщо Україна має певну проблему зі своїми солдатами, то цій проблемі треба допомагати Україні в такий спосіб.
Mamy na całym kontynencie europejskim co najmniej 6, niektórzy mówią, że nawet 8 milionów obywateli Ukrainy, z tego co najmniej 1/4, czyli co najmniej 1,5 miliona to są mężczyźni w wieku poborowym.
У нас на всьому європейському континенті щонайменше 6, а дехто й каже, що 8 мільйонів громадян України.
Ukraina chce robić mobilizację swoich obywateli w krajach europejskich.
З них не менше 1,5 мільйона чоловіки призовного віку.
I ja pamiętam, że nawet wasz rząd, rząd ustań wicepremiera Kosiniaka-Kamysza w kwietniu zeszłego roku mówił, tak, będziemy tutaj pomagać, będziemy pomagać Ukrainie w mobilizacji rekrutów także w Polsce.
Україна хоче мобілізувати своїх громадян у країнах Європи. І я пам'ятаю, що навіть віце-прем'єр-міністр Косіняк-Камиш у квітні минулого року сказав: так, ми допоможемо тут, ми допоможемо Україні в мобілізації новобранців також у Польщі.
Róbmy to. Pomóżmy Ukrainie zmobilizować Ukraińców, obywateli Ukrainy do tego rekrutów także w Polsce.
Давайте це зробимо.
Róbmy to. Pomóżmy Ukrainie zmobilizować Ukraińców, obywateli Ukrainy do tego, żeby walczyli mobilizacji rekrutów także w Polsce.
Допоможемо Україні мобілізувати українців, громадян України на боротьбу. Якщо вони хочуть захищати свою країну, то це їхній обов'язок, а не польських солдатів, чи французьких, чи британських.
Róbmy to. Pomóżmy Ukrainie zmobilizować Ukraińców, obywateli Ukrainy do tego, żeby walczyli. Jeśli chcą bronić swojego kraju, to jest ich obowiązek, a nie polskich żołnierzy, czy francuskich, czy brytyjskich.
Отже, у понеділок, 24 лютого, з нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну, у Польщі скликають Раду національної безпеки. Слідкуємо за цим і будемо говорити про це вже наступного тижня. Це був огляд тижня у Польщі. Я Володимир Гарматюк. Ви слухали програму Української служби польського радіо. Почуємося за тиждень.